Коли я тільки захопився віскі, односолодовими віскі, я хотів спробувати багато чого і якнайшвидше. І я наробив декілька помилок, це накупив багато базових віскі, які я так і ще й не відкрив, але в моїй віскі кар'єрі або ентузіазмі я пішов вже на наступний один, два або три кроки. І в цьому відео я хочу показати свої успішні в лапках пляшки, які я купив, не відкрив, і що я думаю взагалі про ці релізи, чи буду я їх відкривати, і скільки вони коштують, і взагалі чи варто робити так, як я зробив. Мої помилки, вчися на моїх помилках і обов'язково підписуйся на цей канал. І давайте починати. Одна з найперших моїх покупок, які я взяв для того, щоб спробувати односолодові віскі, це, як ви можете здогадатись, ікона односолодових віскі з димком, це Lagavulin шістнадцять років витримки. Все б нічого, якби я, по-перше, не взяв би декілька інших брендів, і один з них я спробував, це у мене був Laphroaig десять років, там сорок відсотків алкоголю. Але а, я спробував Laphroaig, і мені якось, я б не сказав би, що дуже, дуже заходять зараз димні, мені зараз більше заходять хересні, трішки бурбонні, ось хересні віскі, а це димний. Я взяв це віскі зі знижкою, воно мені обійшлося в сто євро. Знижка була п'ять євро, і я це брав в одному з магазинів в Ірландії. Це той магазин, який я знайшов, що продається щось нестандартне шотландське. У мене взагалі три етапи покупок віскі. Перший етап, я зрозумів, що, що є різниця між блендом і односолодовим. Це на самому початку, це минулого року було, на самому початку мого заходу в е, віскі. І я почав заходити в магазини типу Tesco, Aldi і, і дивитися, скуповувати все, що я бачу, що написано Single Malt. Single Malt Scotch Whisky. І одна з цих це була Lagavulin. сто євро, і це дуже багато і для, для такого віскі. І в Ірландії це забагато, і взагалі для такого віскі, навіть якщо не в Ірландії, якщо в Німеччині дивитися ціни, то там ціна десь сімдесят-вісімдесят, але знову ж таки за Те, що воно фарбоване, сорок три градуси алкоголю і коштує аж сто, у мене навіть рука не піднімається відкривати цю пляшку. Але в мене інші є, наприклад, Kilchoman Sanaig, який я взяв, не пам'ятаю, за п'ятдесят чи скількись. Це N A S реліз, No Age Statement, там нема шістнадцять років, але там не фарбований, не фільтрований віскі, сорок шість градусів алкоголю, і там ви-, більша частина витримки в хересній бочці. Там бурбон і хересна, і мені це більш цікаво. Але знову ж таки не так цікаво, як зараз хересні, тому з димними я трохи тримаюсь. Але це, мабуть, най-, най-най-най більший мій факап в, в, на початку покупок віскі. Взагалі, мій шлях можна розділити на декілька етапів. Перший етап, я зрозумів, що є односолодовий single malt, і я почав скуповувати в локальних магазинах за тими цінами зі знижками, можливо, п'ять-десять євро, ті віскі. І одна з них це була Lagavulin шістнадцять років витримки. Другий етап, я зрозумів, що можна завозити віскі з онлайн-магазинів, і я почав завозити їх за кращою ціною, але знову ж таки базові. Ось. І третій етап, де я зрозумів, що не те, не те взагалі не треба в такій кількості, дуже багато базових релізів, і взагалі для новачків, для тих, хто хоче розібратися в single malt і, вистачить одного, максимум двох базових сорокавідсоткових релізів, щоб зр-, релізів пляшок, для того, щоб зрозуміти, чи взагалі віскі це твоя тема, чи не твоя. До речі, у нас відкрився новий Telegram-канал, називається «Смак Віскі», де ви можете отримати останні новини в світі віскі, ем, інформацію про нові випуски відео на цьому каналі і багато цього чого цікавого. Тому переходьте за посиланнями, я залишу в описі до цього відео. Наступне віскі, яке я купив і пожалкував, ну як пожалкував, сорок відсотків алкоголю, як тут не пожалкувати. Double Wood Balvenie. Це віскі я купував до дня свого народження, але ось пройшло скільки часу. Я, до речі, на день народження відкривав Bunnahabhain дванадцять і не пожалкував. Ось це віскі. В чому проблема цього віскі, конкретно в моєму випадку, це те, що я його купував за дуже високою ціною. В Ірландії теж вона коштувала там десь дев'яносто, вісімдесят-дев'яносто, знайти не, не, не можна було в магазинах. Знайшов в одному онлайн-магазині і з доставкою одна пляшка мені обійшлася в вісімдесят сім євро.
Це коли у мене є друга пляшка Balvenie дванадцять років, а там сорок сім і вісім відсотків алкоголю, і з, з однієї бочки, витримка в одній бочці, Single Cask вона називається, теж дванадцять років, і вона мені вийшла за шістдесят чи за сімдесят, а ця за вісімдесят сім. Ну, коротше, ця золота якась пляшка виходить, сорок відсотків алкоголю, витримка в двох бочках, тут бурбон. Звичайно, гарно виглядає, гарно написано. Цікаво мені спробувати, але я вважаю, що це бурбон і друга бочка європейська шері бочка. Але по ціні я трішки промазав по цьому Balvenie. Зараз можна її за п'ятдесят п'ять взяти і пробувати. Але купував би я окремо Balvenie, коли я знаю, що в мене є там single cask. Мабуть, ні. Ось, тому це йде в категорію <laughs> я зафейлився, коли вибирав і купував віскі. Наступне, може більш очевидніше, знову ж таки, в одному із магазинів Tesco я знайшов по акції Bushmills, і я його до цього ніколи не дегустував, але пляшка, на якій написано Single Malt Irish Whiskey, не можна було не купити, я її купив. Ось, а потім вже почав розуміти, що якось при сорока відсотках бурбон і шері бочки не сильно будуть розкриватися настільки, наскільки я б очікував при сорока шести відсотках. Ось, ціна на ній, на неї була, наскільки я пам'ятаю, тридцять шість євро чи тридцять п'ять, а так оригінальна сорок п'ять в Ірландії. В принципі, ціна нормальна, але те, що я взяв і досі не відкрив, можна зробити висновок, що я дуже багато базових релізів взяв, і я ними не, не користуюсь. Знову ж таки, з моєї точки зору, вистачить одного, максимум двох базових релізів сорок відсотків для того, щоб зрозуміти, чи віскі це ваша тема, чи не ваша. Тому що моїм, не рахуючи Redbreast дванадцять, який було минулого року, але вже осознано я взяв Glenmorangie десять років. Оце була моя вх-, це входна точка. сорок відсотків алкоголю там в бурбонних бочках витримував, для того, щоб зрозуміти, що класна, що це класна тема, а Б, що все-таки від купажованого відрізняється односолодове, і це, що можна йти далі, пробувати якісь різні смаки. Тому що десь на півпляшки Glenmorangie мені вже трішки піднабридло відчувати ці апельсини і ванілі, і хотілося щось комплексного, і після цього я відкрив Bunnahabhain дванадцять, і в мене просто розрив мозку був. Ось, тому і в мене вже на той момент було багато базових релізів.
А також десь приблизно в той самий період я купив Talisker десять років. Там оригінальна ціна в Ірландії, вона шістдесят вісім євро на цю пляшку. шістдесят вісім євро на Talisker. Коли в одному з німецьких магазинів там вона коштує двадцять дев'ять дев'яносто. сорок п'ять і вісім відсотків алкоголю, фарбоване і, можливо, не фільтроване. Я бачив е, інформацію, що, можливо, це віскі не фільтроване, але я його не відкривав. І я не перевіряв, чи проходило воно холодну фільтрацію, тому мені важко сказати. Але, знову ж таки, е, цікава, цікавий дизайн пляшки. Тут інформації взагалі по, по тому, як вона вироблялась, якийсь фактаж немає, просто якась вода водою, що це made by the sea, десять років. Ось. Е, я її взяв за дуже дорого для того, щоб... А, і ще й не відкрив для того, щоб сказати вау. Звичайно, я буду відкривати і пробувати, але в список моїх фейлів, факапів на початку моєї віскі кар'єри я заношу Talisker десять років витримки. Десь в той самий період, це ми в періоді, в першому періоді, де я зрозумів, що таке single malt, і почав бігати по всім магазинам і скуповувати все, що написано single malt. Я взяв Redbreast дванадцять років. Минулого року оригінальна ціна на неї була сімдесят євро, і я знайшов за шістдесят, я прям спеціально їхав, за шістдесят євро брав Redbreast дванадцять. Дуже популярне односолодове, односолодове single pot still ірландське. До речі, якщо ви не знаєте різниці між single pot still і single malt, я записав відео, виклав на каналі, що таке single pot still, потрійна дистиляція. Обов'язково переходьте і дивіться, більше дізнавайтесь про цей стиль single pot still, який дає ірландському віскі більш унікальності і впізнаваності. Redbreast дванадцять я знайшов за шістдесят євро. Я його взяв і був дуже щасливий до моменту, поки, знову ж таки, не дійшло до мене, і коли я не перейшов в якийсь другий або третій етап свого розуміння, що це не буде так цікаво при сорока відсотках алкоголю. Я робив порівняння Redbreast дванадцять і Redbreast п'ятнадцять років, сорок і сорок шість відсотків алкоголю. п'ятнадцятирічний більш цікавіший, але взагалі дванадцять і п'ятнадцять я ще не розпробував. Не знаю, чи я розпробую цей, доведеться розпробувати, щоб зрозуміти, чи воно класне. Але я знайшов в цьому віскі заміну і зробив огляд на, на каналі Powers дванадцять John's Lane. Там single pot still і сорок шість відсотків алкоголю. Мені здалося по перціозності і По аромату більш цікавіша, ніж базовий Redbreast дванадцять за шістдесят євро. В цьому році вони вже по сімдесят п'ять євро, коли можна взяти цю пляшку за сорок сім. Але знову ж таки, за сорок сім взяти Redbreast сорок відсотків або мій улюблений Bunnahabhain дванадцять за сорок сім євро, то, звичайно, я завжди буду вибирати Bunnahabhain дванадцять років. І навряд чи я повернусь до Redbreast дванадцять років, щоб я осознанно брав за сорок сім євро для себе а, а, оцей реліз. Є коробочка з трьома релізами від Redbreast, це дванадцять-п'ятнадцять років і Lowestau, чи наскільки я пам'ятаю. Оце, оця класна для того, щоб зрозуміти, який з Redbreastів вам може зайти. Також в цей період можна додати Glenlivet Founders Reserve. А, що я знав на момент покупки цього віскі? Що Glenlivet чи Glenlivet – це назва віскі, і що це Single Malt Scotch Whisky. Я його взяв, і тільки зараз я розумію, що це більше до використання коктейлів, сорок відсотків на борту і витримка в бурбонах, в бурбонних бочках. Знову ж таки, про бурбон не написано, але це фарбувалось, проходило холодну фільтрацію, сорок відсотків без е, вказання віку. Ну, коктейлі. Це тільки про коктейлі. І тому я ще умудрився, здогадався, таки думаю, ну, Founders Reserve це круто, але забігаючи наперед, можна дванадцятирічний взяти, але знову ж таки, навіщо брати дванадцятирічний Glenlivet, в якому сорок три відсотки алкоголю, проходило холодну фільтрацію і, мабуть, так само ж фарбувалося. Бо по кольору вони, по-перше, не пишуть, що це не фарбоване або не фарбоване, а по-друге, ну, очевидно, що фарбується. І я ще догнався до, до Glenlivet дванадцять років. Тому в мене два реліза Glenlivet, Founders Reserve і дванадцять років, які входять в список моїх факапів, фейлів на моєму початку подорожі в світ віскі. Але із плюсів дванадцятирічний я брав вже по нормальній ціні, тому що це вже другий етап мого розуміння віскі. Я знайшов, що є онлайн-магазини, в яких можна по нормальній ціні брати віскі, які не по ціні зашкварнуті якісь, ну, типа сто, вісімдесят, дев'яносто, сімдесят євро за дуже базові релізи, а там сорок, сорок п'ять, отаке. Ось, тому це відкриття мого другого етапу в розумінні чи в скупці всіх односолодових віскі, які я, типу, тільки бачив. Сюди в другий етап мій можна також занести в Glenfiddich дванадцять років. Це самий базовий, самий мінімальний з витримкою, з указанням віку. дванадцять років, тут вона фарбована, проходила холодну фільтрацію, сорок відсотків алкоголю. І в мене тільки одне питання до самого ж себе. Навіщо мені так багато базових релізів з сорока відсотками алкоголю фарбованих із холодною фільтрацією? Якщо в мене вже був досвід з Glenmorangie десять, я тоді вже взяв Glenmorangie дванадцять, щоб порівняти. У мене тоді вже було Bunnahabhain дванадцять років, сорок шість і три відсотки алкоголю, який мені вже сподобалось. І я беру і умудряюсь брати ще, продовжувати брати базові релізи типа Glenfiddich дванадцять. Я розумію, це якщо в мене стоїть Glenlivet дванадцять, Glenfiddich дванадцять ем, і Glenmorangie дванадцять, або там Bushmills десять років, то я один із якихось цих трьох-чотирьох вибрав би і е, спробував. Але їх брати от такою пачкою і ставити, і збирати. Тут нема що збирати, тут дуже багато базових ароматів і смаків. Ну, це на, на спробувати один раз і піти далі. От, але ось не робіть моїх помилок. А також я взяв Bowmore дванадцять років витримки. Тут із цікавого, мабуть, тільки назва, що сама королева там чуть ли не хрестила цей, цю дистилерію. От, і все. Багато релізів, там сорок-сорок три відсотки алкоголю. Звичайно, базовий дванадцятий чисто на спробувати щось з Айли. Islay Single Malt Scotch Whisky. Тут сорок відсотків. Тут це перше віскі з усіх, які тут представлені на, у мене на столі, де написано, що додана карамель Е сто п'ятдесят А. Це в колір або фарбник віскі, яке використовується для більшості цих віскі, які в мене тут зараз представлені на столі. Проходила холодну фільтрацію. Димок. Але знову ж таки, якщо в мене Laphroaig десь десять років витримки, я взяв також за зашкварній ціні в першій категорії моїй, коли я скуповував, воно там щось коштувало п'ятдесят п'ять, це зі знижкою, а так шістдесят. Ось. І ця сорок. Ну, я тоді вже ту взяв, відкрив, мабуть, і... чи не відкрив. Ось, і цю брав за сорок. Можна було б ту не брати, цю спробувати і зрозуміти, чи подобається мені, чи ні. А взагалі цей стиль <laughs> айловських віскі.
Чомусь, знову ж таки, в період, коли я із серії все треба скупляти і брати, і щоб в мене все була колекція, якось слово колекція і все треба брати, воно взагалі не сходиться. І одне із таких віскі, які я взяв, це Aberfeldy, п'ятнадцять років витримки. Ви скажете, о, п'ятнадцять років, класно. Але є тут два але. Перше, це сорок три відсотки алкоголю, а може більше, ніж два але. То це означає, що віскі проходила холодну фільтрацію. Друге, витримка в Semillon Wine Casks у винних бочках, що не, не, не дуже на користь взагалі віскі в розрізі винних бочок, тому що не всі винні бочки підходять для витримки віскі, і з великими, з, з великою кількістю років, які віскі має простояти, воно не, не дуже буде впливати. Ось, якщо за п'ятнадцять років, то дуже, дуже смачно, так що аж очі будуть е, вгору йти. Але Аберфілді п'ятнадцять років, я взяв його десь за п'ятдесят євро. п'ятнадцять років, сорок три, ну, виходить у мене це як Далвіні п'ятнадцять років, типу базовий реліз, можна сказати, що п'ятнадцятирічна за доступною ціною, ось у мене буде, чи є, Аберфілді п'ятнадцять років. А, таке віскі. І ще одне, яке я хочу показати, уже десь між другим і третім етапом мого розвитку. Нагадаю, перший етап – це я скуповував все, що бачив. Другий етап – це я зрозумів, що є задешевше, і я скуповував все, що бачив, базове. Третій етап – це перехідний, я розумів, що, о, в принципі, сорок шість відсотків алкоголю – це краще, ніж сорок відсотків алкоголю. І розумів, що Glen Garioch п'ятнадцять років витримки чисто в хересній бочці, і там п'ятдесят з чимось відсотків алкоголю. Це круто. І взагалі Glen, Glen Garioch як бренд чи як дистилерія, це теж круто. І тому я після п'ятнадцятирічної з хересною витримкою Glen Garioch взяв дванадцятирічний Glen Garioch і Glen Garioch Founders Reserve, сорок вісім відсотків алкоголю. Я спробував, продегустував дванадцятирічний Glen Garioch. На середині пляшки він розпався, я трохи засмутився, а потім зрозумів, що це різні, бо Бунахавен може розпастись, базовий дванадцятирічний. Ось, і після цього в мене якісь такі думка, може, не варто було брати Glen Garioch дванадцятирічний. Glen Garioch Founders Reserve маю на увазі. От, але я його брав разом з Glen Garioch дванадцятирічним.
Ну і тут сорок вісім відсотків алкоголю не проходила холодної фільтрації і про колір нічого не говориться. Як мінімум, це найменший, який, найменше віскі, яке входить в цей список моїх фейлів, але більш достойніше, ніж просто сорокавідсотковий фі-, з холодною фільтрацією віскі, яке в мене тут представлено на столі. Тому ось мої одинадцять фейлів, які я, з якими я хотів з вами поділитись. І якщо вибирати три віскі, якби я починав би колекцію з нуля і брав би три віскі, які я б хотів би спробувати, от просто почати спочатку, то, мабуть, це були б, знову ж таки, за адекватною ціною, не, не ціною, те, що, те, що в мене в Ірландії. Це, мабуть, би був би Founders Reserve. Це був би Talisker десять років. І, мабуть, би був би Redbreast дванадцять років. Тут все одно всі базові сорок відсотків, але як мінімум це Single Pot Still, щось цікавіше, ніж просто Single Malt сорок відсотків. Тут буде Single Pot Still сорок відсотків, сорок вісім відсотків нефільтрований, і, мабуть, цей теж нефільтрований, сорок п'ять і вісім відсотків, але це інший стиль, ніж, наприклад, цей або цей. Тому в трьох різних стилях із-за цього базового я вибрав би, якби я починав би спочатку і брав би за цих базових релізів. Дайте знати в коментарях, що ви думаєте про ці, чи ви дегустували ці віскі, чи вибрали ви так само три, як і я з цього списку, чи якісь інші. Ставте вподобайку і підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити наступні огляди. І ми побачимось з вами в наступному відео. Bye!